Дорогі брати і сестри, євангелист Йоанн пише так. Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці і побачила відвалений від гробниці камінь. Марія Магдалина іде до гробниці. Ніколи гріб не був їй так близьким, як тоді. Вона відчуває втрату свого вчителя, свого наставника. Колись вона була близька до нього, тепер гріб стає близьким до неї. Приходить в житті кожного з нас такий момент, коли гріб в особливий спосіб є мені близький. Не тому, що я відчуваю смерть, яка наближається до мене. Ні. Але тому, що померла людина, яку я любив, померла або загинула. І ми тоді йдемо, так як Марія Магдалина, до гробу, щоб там поспілкуватись, щоб там побути, помолитись. Інколи маємо докори сумління. І гріб для кожного з нас створює таку атмосферу діалогу, любові. І хоча знаємо, що там вже нікого не знайдемо, що там самі кістки і порох, але все рівно йдемо, плачемо, спілкуємось, бо там є наше серце. Євангелист пише, що коли Марія Магдалина йшла, було темно. Було темно назовні, але було темно у її серці. І нема що дивуватись, бо Марія Магдалина втратила сенс свого життя, сенс, який колись надав їй інший подих, любовний подих. І ми також ідемо з такою тишею вдосвіта, коли ще темно. Але Марія іде далі, і вона бачить камінь відсунутий, похиляється до гробу, а Ісуса там немає, Він воскрес. Біжить вона, біжить Петро, біжить Йоанн, і біжимо ми. І бачимо, і кричимо на цілий світ: Він воскрес, його там немає. Сьогодні не одна мама, не один тато похиляються над своїм померлим сином, померлим або тим, яким загинув. І плачуть також і вони. І ми хочемо сказати і вірити в те, що вони разом із Христом воскреснуть. Нехай воскреслий Ісус Христос додає нам віри тоді, коли на нашому серці є тиша, біль, коли є темно. Нехай додає нам надії тоді, коли в нашому серці є великий камінь або могила.
І нехай Воскреслий Ісус Христос додає нам необхідних благодаті бігти так, як Марія Магдалина, тоді, коли здається, що немає сенсу вже бігти. Нехай Воскреслий Ісус Христос обдарує нас, наші родини, наші міста і села, а особливо нашу батьківщину, так потрібним, довгоочікуваним і святим миром. А тих померлих і тих, які віддали своє життя за батьківщину, нехай воскрешить до слави вічної. Христос воскрес!